Надіюся, вам сподобалося відео про Калгарі. Я вже читав багато коментарів. Майже всі коментарі позитивні. Видно, що вам Калгарі подобається і ви мрієте туди попасти, бо це справді хороше місто. І зараз я знаходжуся в якихось п'ятдесяти кілометрах від Калгарі. Як ви бачите, вдалині, вдалині повно гірка, гори, як то кажуть, канадські гори, дуже великі гори. І ми сьогодні їдемо в національний парк Банф. Ну, одна проблема, друзі, що не можна знімати в національному парку, тому що треба отримати permit е, і дозвіл від національного парку, який коштує не маленькі гроші, і також ще не факт, що я його би отримав. Але перед самим національним парком знаходиться таке містечко Кенмор, яке знаходиться в горах так само і дуже, е, дуже популярне серед туристів і особливо серед людей, які живуть в Калгарі. Тому сьогодні планую вам це все показати. І центр Кенмора, і навколишні, як то кажуть, гори, які оточують це прекрасне містечко. Так що давайте не буду витрачати більше часу. Поїхали! Друзі, я вже майже під'їхав до Кенмору, але не можу не зупинитися і не показати вам різні ці всі пейзажі, тому що справді їх тут море і море і море. Тому я всім рекомендую, бо я знаю, що багато з вас, які мене дивляться, зараз є в Калгарі. Я вам рекомендую поїдьте сюди на вихідні. Якщо не хочете платити за національний парк, в'їзд за національний парк, поїдьте просто в Кенмор, Кананаскіс Канті. Там стільки є всього хорошого і дуже багато чого подивитися. І саме головне природа. Природа – це саме головне. І дуже приємно виїхати з міста і це все побачити в свої очі. Подивіться самі. Дивіться, яка красота просто. Яка красота тут, яка чиста вода. Гори всюди навколо нас, бачите? Там якась станція, якась фабрика, я точно не впевнений, що це за фабрика, але вона там є, знаходиться, і тут повно-повно всюди людей. І бачите, яка тут траса, машини всюди їдуть. І дивіться, які гори навколо нас повністю. Вон, бачите, друзі, вони будують тут нові готелі, тут повністю йде будова, як має бути. Це дуже туристичне містечко, дуже багате містечко, і тут постійно навіть не вистачає готелів, щоб зняти. Тут повністю все забито людьми майже завжди. І ціни справді тут не є дуже дешеві, але люди завжди тут проводять час, тому що тут такий доступ є до цієї всієї природи, до дичини. І люди собі тут приїжджають своїми роверами, з сім'ями, просто гуляють. Тут багато є різних таких парків.
І можна в ліс собі піти, гриби можна позбирати. Це просто чудесне містечко для відпочинку. І саме головне, що це не є національний парк, і тут можна знімати. Дивіться на це містечко, яке воно гарне. Це просто неймовірне містечко, чесно, туристичне. Стільки людей тут ходять, і воно все так зроблено під такий, як то кажуть, стиль, можна сказати, карпатський, можна сказати, лижний, лижне таке містечко, тому що справді тут... О, дивіться прямо, бачите, українці з прапором. Оцей мерседес, що напроти від нас. В горах такі зайчики сірого кольору, їх повно є. І цей зайчик навіть не боїться нас, бо він настільки привик до людей, він собі щось тут їсть. І їх тут всюди багато по цьому містечку в Кенморі. Дуже прекрасний і дуже гарний. Дивіться, який він виглядає здоровий, шерсть блистить. Просто феноменально. Чому я привів вас в це місто? Ви знаєте, що я на каналі маю відео на всі теми канадські. І це, як то кажуть, саме головне для мене. Я дуже сильно стараюся робити відео на всі теми про гриби, про різні міста і показую вам різні міста. Я, напевно, єдиний ютубер в Канаді, який їздить по всій Канаді і робить відео з різних міст і показує вам Канаду з самої середини, бо це дуже важливо. Я знаю, що багато е, вам це страшно, багато для з вас ще не вирішили, чи ви навіть поїдете в Канаду, і багато з вас ще чекають, як закінчиться війна, що буде далі, і е, тримають Канаду, як то кажуть, як другу свою опцію на всякий випадок. Але справді цікаво подивитися ці відео, особливо вам, якщо ви в Україні живете, подивитися, як тут в Канаді живуть, як тут відпочивають, які тут гори в нас є великі, і що тут можна в загальному робити. Так що давайте походимо по цьому прекрасному містечку, подивимося на цю архітектуру, на будиночки і пройдемося головною вуличкою цього міста, так як ми робили це вчора в Калгарі. Саме цікаве, що на відео це може навіть так не виглядати, а зблизька вони страшенно величезні, страшенно масивні і дуже прекрасні. І справді тут дуже багато різних тварин приходить в це містечко, оленів, ведмедів. Тобто тут всі смітники закриті спеціальними такими замками, щоб ведмеді не могли е, добратися до них. І бачите, справа такі от ніби готельчики, е, номерні такі готелі невеличкі з дерева. А тут церква. Тут вони мають свою, бачите, церкву. Все як має бути, але все так зроблено під такий карпатський, такий е, туристичний стиль, щоб люди могли собі нормально, як то кажуть, е, відчувати це. Тобто місто дуже пропорційно збудовано, і навіть от перед вами приватний будинок, і цей приватний будинок навіть підходить якось до цієї церкви, хоч і він набагато новіший і сучасніший, але все ж таки тут все має бути по кодах зроблено.
Зараз ми йдемо собі такою вуличкою. З одного боку школа їхня, з іншого боку церква і житлові будинки. Чого я вас сюди привів? Бо я хочу вам показати, наскільки тут прекрасно жити серед всіх цих е, горів. І це так добре на здоров'я, розумієте, тут такий гарний повітря, таке чисте. І тому мені справді, може, тому мені Калгарі так і подобається, тому що Калгарі так близько знаходиться біля такого містечка і біля е, цієї всієї природи дикої, що справді ви собі можете в суботу встати, коли у вас вихідний чи навіть серед тижня, і сказати собі: я хочу поїхати в гори, я хочу трошки змінити обстановку, хочу втекти з великого міста, просто походити, полазити по лісі. І це все ви можете зробити, розумієте, в, на протязі одного цілого дня. Вам не треба платити за готелі, вам не треба переживати за ці всі е, оплати і за повністю за це все, тому що справді готелі не є дешеві і навіть час, саме головне, що час дуже дорогоцінний в Канаді. І якщо ви так близько живете біля такого, наприклад, як ви любите лижами займатися, кататися на лижах, на сноубордингу, або просто е, ходити, як я вже говорив, по горах, або на гірських велосипедах кататися, це уявіть собі, наскільки ваш, ваше життя, ваше відкривається і має такі, додає такі можливості, де ви просто будете почуватися як людина, і це все буде, як то кажуть, за порогом вашого дому. Вон, бачите, як тут гарно все виглядає. Це якісь приватні, приватні такі будиночки. Тут багато дуже людей живуть, але кожен має, бачите, свій такий гараж, потім балкончик, потім на горі їхня спальня, я так зрозумів. І вони собі тут так живуть спокійно. І тут переважно люди, які тут проживають в цьому містечку, вони або на пенсії, або вони мають дуже багато бізнесів, де вони працюють, і їхні, як то кажуть, ресторанчики. І повністю е, всі бізнеси знаходяться в цьому містечку, і вони собі тут купили житло і таким чином е, мають причину, чому тут жити. Тому що справді, якщо ви не маєте тут бізнесу або роботи, то тут немає що робити. Але в таких містечках можна дуже багато знайти роботу на перший час. О, дивіться, там білочка, бачите? Білочка маленька собі шишку несе в зубах. І в таких містечках дуже непогано знайти роботу, тому що багато людей тут не хочуть залишатися із-за того, що тут багато не платять. Але на початок, якщо ви самі приїдете особливо, то це справді хороший варіант розглянути, щоб знайти собі якусь роботу в ресторані особливо, чи в якійсь такій сфері працювати тут. Запросто можна знайти роботу і ще, можливо, вам житло навіть будуть давати за те, що ви тут працюєте. Вас, напевно, цікавить, чому не можна знімати в національних парках. В національних парках можна знімати, якщо ви це знімаєте для себе або просто для своєї родини. Ну, якщо ви починаєте вже викладати це все в YouTube і маєте досить таку велику аудиторію, і ви своїм друзям в YouTube хочете показати всю цю красу, національні парки справді в такій ситуації втрачають а, гроші і не хочуть, щоб ця вся краса, можна так сказати, передавалася. І в деяких ситуаціях вони не знають, в якому сенсі ви хочете передавати цю красу.
Що ви розказуєте там, про що ви хочете показати. Тому вони хочуть перед тим, як ви е, будете знімати для Ютуба, е, отримати такий permit, дозвіл від національного парку. І тоді, коли ви знімете своє відео, все як має бути, потім ви мусите це відео, як то кажуть, їм спочатку послати. Це займе десь пару тижнів, щоб вони його перевірили. І коли вони перевірять його, то вони ще можуть сказати: ні, ні, ми, нам не сподобалося там щось, що ти зняв, і ми тобі не дозволяємо його, як то кажуть, закидати в інтернет. Так що в багатьох ситуаціях це дуже-дуже треба бути обережним. І якщо ви не будете обережним в таких ситуаціях, то е, можна сказати, навіть не варто цього ризику, бо можете зняти відео, гарне, все вам вийде, і навіть будете мати дозвіл, воно все рівно вам не підійде. І таким чином повністю всі кадри пропадуть, і ваш час пропаде, і ніхто все ж таки не побачить всю красу. Але це місто дуже-дуже близько до Банфу і дуже подібне до Банфу, тому я вам його так і покажу в тому сенсі, а Банф ви вже самі поїдете і побачите на свої очі, бо він все ж таки трошки гарніший, ніж це містечко. От ми зараз стоїмо на початку головної вулиці в Кенморі. Це є їхня головна вулиця, це центр, це де люди після лижів чи після довгого дня в лісі проводять свій або закінчують свій день. Бачите, тут справді зараз ще немає так дуже багато людей, але це навіть і немало людей. Але потім, як люди появляться ввечері, то тут дуже велике нічне життя починається. І дивіться, які там гори, вгору високо, які там гарні гори. І всюди, де ви не подивитесь, навколо вас будуть ці всі гори, і це все піднімає дуже гарно настрій. Ще навіть нема обіду, і людей повно, всі сидять собі, відпочивають, щось п'ють, щось їдять. І нас, яка тут гарна атмосфера всюди повністю в цьому містечку. І всі тут такі щасливі і привітні, тому що справді ніхто не спішить на роботу, і ніхто нікуди, як то кажуть, не запізнюється. Всі собі просто насолоджуються своїм вихідним або всією всією красою. Бачите, тут можна собі купити футболки, сувеніри. Тут повно є різних ресторанів на різний смак, на, як то кажуть, канадська їжа, японська їжа, може і десь українська ховається, я точно не впевнений. Дуже багато різних є цих дерев зелених, от точніше вже в нас осінь тут, вже починає трохи жовті листя бути на деревах, але дивіться, всі такі будиночки цікаві. Дуже, до речі, новітні, але всі зроблені під такий стиль, смак, як то кажуть, як я вже говорив в своєму відео про Калгарі. Все тут дуже акуратно, чисто і саме головне, що зроблено зручно для людей, і люди собі гуляють. І бачите, скільки тут людей. Я вам вже говорив, що в Канаді є люди, вони просто всі е, сфокусовані на різних таких туристичніших містах, тому що все ж таки нас тут дуже багато е, таких гарних є міст, і просто люди хочуть в них проводити час. А так, в загальному таких різних селищах навколо Едмонтона, навколо Калгарі, то там справді нікому нема що робити, і тому від того люди не проводять там час, і там не розвинуто туристизм, туризм зовсім.
Мені дуже тут приємно зараз гуляти і ходити, тут дуже цікава атмосфера. Навіть зовсім якась інакша, ніж в самому Калгарі в центрі. Тому що в Калгарі в центрі, знаєте, багато людей, бізнесменів собі там між, як то кажуть, своїми різними е, зустрічами ходять собі на пиво чи поїсти і таке. А тут люди дійсно всі мають таке туристичне, як то кажуть, туристичний настрій, всі такі щасливі, раді, ніхто дуже так не звертає ні на кого увагу, всі собі просто ходять, щось шукають. І тут дуже багато можна на цій вулиці купити е, цікавих сувенірчиків, яких ви не знайдете ніде в Канаді. І також можна собі дуже смачно попоїсти. І, як я вже говорив, на любий, на любий ваш смак. І це все спеціально так зроблено для того, щоб люди могли дуже відчувати цю всю енергію і повністю, як то кажуть, відпочивати. Бо відпочинок тут все зроблено для людей, щоб люди могли просто приїхати і, і свою душу залишити в цьому містечку, і так, щоб хотіння було сюди вертатися постійно і постійно. І мені дуже приємно, що я маю таку можливість вам це все зазняти, особливо для людей, які є в Україні, які не мають можливості побачити ці всі відео від мене, від простого хлопця, який просто хоче вам це все передати, так ніби якби ви були би тут зі мною, і ми би просто з вами разом прогулялися цією вуличкою. І я просто не можу не насолоджуватися цим повітрям в першу чергу і цією красою, яке це містечко просто має. Це таке відчуття такого спокою, яке ви не знайдете ніде в Канаді. Цікаво, якраз можу вам показати. Бачите, які тут ціни приблизно на нерухомість вісімсот двадцять дві тисячі. Тут п'ятсот сорок дев'ять тисяч. Ця якась, то навіть не є ціла ця хата, це половина цієї хати ваша. Потім тут є за шістсот вісімдесят тисяч, потім шістсот двадцять тисяч там от на горі. Потім давайте подивимося, оце взагалі коштує мільйон сто тридцять тисяч. Тобто ви розумієте, які тут дорогі ціни, це просто щось неймовірне. Це просто квартира коштує майже мільйон доларів. В цьому місті є такі таблички, <laughs> написано, що люди, які тут живуть, що вони не садили ніякі фруктові дерева, тому що оці хлопці або дівчата люблять приходити з лісу вночі і лізти до людей на подвір'я або перед хатою і їсти їхні фруктові дерева. Тому тут люди просять, щоб ви не садили фруктові дерева, а садили, можна сказати, такі прості якісь дерева, які не мають ніяких фруктів і нічого такого, що може зацікавити оцього хлопчика.
В цьому містечку також є найдовший музичний фестиваль в цілій Альберті. Дуже часто раз в рік він тут проводиться. Якщо ви любите музику, якщо вас таке цікавить, то ви е, мусите сюди попасти на цей фестиваль. Також в цьому містечку є гольф, можна грати, собі пограти, можна собі, як то кажуть, багато дуже є е, доступу до фактично всього. Ви можете навіть і футбол пограти, якщо вам це подобається. І можете собі тут провести собі тиждень, два, скільки вам завгодно, якщо у вас буде фінанси вам це дозволяти. І це дуже варто того. І містечко просто феноменальне, як ви вже це самі зрозуміли. І я не можу, як то кажуть, не, не перестати про це говорити. І також зараз ми підемо трошки за місто, тобто навколо цього міста, але на околиці цього містечка. І там дуже часто є ведмеді. І, можливо, ми сьогодні побачимо ведмедя і чорного ведмедя, надіюсь, я вам це покажу, тому що ви, напевно, ще не бачили ведмедя так вживу, а на моєму відео то ви можете, можете комусь розказати, що ви вже бачили ведмедя в Канаді. Так що мусимо його зазняти обов'язково і зловити сьогодні. Так що давайте, йдемо його шукати.
Дивіться, я якраз от їхав тільки що і замітив його. Дуже радий, що я зараз можу вам зазняти цей унікальний просто кадр. Я не хочу його зовсім налякати, він собі травичку, бачите, як жує. І прямо на парковці біля міста, де повно людей ходить, ви тільки що бачили, як це близько, і ніхто за це не переживає, але треба бути дуже-дуже сильно обережним.
Друзі, я якраз от вийшов тільки що з машини, бо в мене просто аж забрало, як то кажуть, слова. Я не міг говорити, коли я цього ведмедя вам зазняв і показав. І це просто щось неймовірне. Знайти ведмедя і ще й змогти вам це все показати. Я думаю, що я дуже добре роблю не тільки рекламу з доброго боку, а й з поганого боку, тобто як кому. І тому я дуже щасливий, тому що ведмедя не так легко замітити. Але справді, коли їжі так пахне, як тут їжею всюди пахне по цьому містечку, то я думаю, тому ми його знайшли дуже близько біля цього містечка і вам це сподобалося.
Бачите, як собі гарно люди живуть, мають такі балкончики, різні крісла такі на балкончику, на балкончику. Тут собі квіти ще хтось садить просто собі в горах. Дивіться, скільки гарних квітів. І собі люди так живуть, справді, е, можна сказати, спокійно і немає таких великих, як то кажуть, великого такого, великих таких площ, як, наприклад, в місті деякі мають з приватними особняками. Але багато справді не треба для життя і щоб бути щасливим. І тому, коли ви живете в горах, коли у вас постійно гарний настрій, від того, що у вас голова навіть не болить, що таке свіже повітря, доступ до свіжого повітря, це все додає вам здоров'я і, можливо, додасть вам пару додаткових років, щоб прожити на цій е, прекрасній планеті. Бачите, тут повністю йде таке, ведеться будівництво, тут такі гаражі, бачите, як гаражі виглядають. Не, ще не мають навіть дверей, і там на горі люди будуть мати балкончики, і там спальня буде на самому верху. Хатка гарна. От хтось собі гарно має, е, живе собі, має на горі такий балкончик, навіть обігрівач має, що може собі сидіти в будь-якій погоді, можна так сказати, і пити собі каву, і насолоджуватися цим гірським життям, яке це містечко вам надає. Ще хотів звернути вашу увагу, бачите, отам, де ровери стоять на траку, бачите, як собі люди повністю от, е, траки, ну, приїжджають собі зі своїм траком, мають таку ніби підкріплення для велосипедів і собі приїжджають з Калгарі чи з якогось іншого міста і таким чином свої ровери везуть, навіть при тому, що він має такий цілий багажник ззаду, він все рівно собі поставив на таке кріплення, це дуже зручно, і ровери таким чином не царапаються і не ламаються. Бачите, там чуєте музику? Це якийсь шотландець співає, о він є, бачите? О, він там співає при вході. Не співає, а грає на своєму, як то кажуть, музичному інструменті. Це якийсь шотландець, я не знаю, що він грає, що він робить, але це дуже цікаво. Поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися. І дуже вам всім вдячний за всю підтримку і бажаю вам саме головне здоров'я. Бо здоров'я – це саме головне в, в теперішньому світі і завжди було. Просто багато людей просто не задумуються за це. Ми живемо тільки один раз і тому е, насолоджуйтесь життям, робіть, що вам подобається. І до наступних з вами відео, друзі мої.